Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, пропоную сьогодні здійснити подорож навколо нашої землі. А як ви гадаєте, на чому можна здійснити подорож? Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Саме так, це ракета. Погляньте, яка вона? Яку має форму? Що є на самій ракеті? А чи знаєте ви, як називаються люди, які літають на ракеті у космос? Давайте послухаємо вірш Грицька Бойка «Ми збираємось в політ». Ми сідаєм до ракети, щоб відкрить нові планети. Іграшки за нами вслід, хочем також у політ. Одягайся, лялько Людо, бо в польоті зимно буде. Не забудь про рукавички і закутай шарфом личко. Зайчик скаче: любі діти, хочу з вами я летіти. На ракеті ловко утікать від вовка. Куди ж сідають дітки? Так, до ракети. А що вони збираються відкрити? Нові планети. А хто ж хоче з ними полетіти? Іграшки. Які саме? Малята, а давайте ми з вами сьогодні виготовимо ракету для іграшок, щоб вони могли полетіти в навколоземний політ.
Щоб зліпити ракету, нам сьогодні потрібна дощечка для пластиліну, пластилін, а також серветка. Пластилін можна взяти будь-якого кольору, який вам найбільше до вподоби. Малята, подивіться, чи однакові шматочки пластиліну у мене на тарілочці. Так, один більший, інший менший. З більшого шматочка ми зліпимо корпус ракети, а з меншого будуть її стабілізатори. Розпочнемо нашу роботу. Спочатку ми зробимо корпус нашої ракети. Для цього візьмемо більший шматочок нашого пластиліна. Зігріємо його долоньками, щоб він став слухняний.
Тепер розкачаємо невеличкий конусоподібний стовпчик. Він має бути гострий вгорі та широкий внизу. Притискаємо низ до дощечки, щоб він був пласким та рівним. Що за своєю формою зараз нагадує наша ракета? Морквинку, бурульку, піраміду. Тепер беремо менший шматочок та ділимо його на два однакових. Скочуємо з них стовпчики. Один та другий. Тепер ми наші стовпчики злегка розплющуємо. Це можна зробити пальчиками або на дощечці. Ось такі стабілізатори для ракети у нас з вами вийшли. Тепер нам потрібно їх прикріпити до конуса, до ракети. Кріпимо з двох сторін. Притискаємо один навпроти одного. Все, готово. Ракета може вирушати в путь.
Малята, яку ж роботу ми з вами сьогодні виконували? А для кого ця ракета? А навіщо ракета потрібна? Я з нетерпінням чекатиму на фото та відео ваших робіт. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!